Дай Боже всім здоров'я. Наступив новий день, нові задачі. Буду сьогодні рубати дрова, але зранку ще хочу розсіяти попіл, бо назбиралося, то й треба його розсіяти. В таких каструлях одна, друга. Ну, беремо і так розсіваємо. По полю вітерець розносить, поле моє. Так що все добре. Розсіяв, розсіяв. Погода шепче, йде до весни. Навіть будете сміятися, але мені здається, навіть пташки вже співають по весняному. Так що все буде добре. На цьому полі я от вивіз гній, давав гною, мустянкою поливав і ще попілу, ну не знаю, вже з своєї сторони зробив все, що треба з підживленням. Ну, а там далі буде видно. Все, всім щасливо. Кому сподобалось, коментуйте, ставте лайки, бувайте здорові.